Самопроголошеного луганського губернатора Валерія Болотова поранили, начебто із автоматичної зброї. Речник потерпілого заявив, що замах стався близько одинадцятої ранку, його патрон втратив багато крові, але тепер життя Болотова у безпеці. Інцидент стався, коли потерпілий їхав на переговори. Хто стріляв, наразі не повідомляється. Натомість ще наприкінці минулого тижня в інтернеті зробив заяву лідер Народного фронту Олексій Чміленко. Він назвав Болотова диктатором і закликав своїх однодумців боротися з ним усіма доступними засобами. Відомо, що Чміленко представляє іншу проросійську групу, яка висловила невдоволення діями Болотова, зокрема через те, що той заборонив діяльність радикальних організацій на території, на території Луганської області. Народний фронт сприйняв таке на власний рахунок.
События с Валерием Болотовым, но тем не менее
Что мы имеем на сегодняшний день? Мы имеем Валерия Болотова, который является губернатором Луганской области и командиром армии Юго-Востока в одном лице. Когда одному человеку принадлежит законодательная власть, и он одновременно является командиром армии или пусть даже воинского подразделения, это называется диктатурой.
в данный момент он находится в закрытой частной клинике, доступа к нему нет, но хотелось бы сразу сообщить, что в принципе все наше движение, которое со вчерашнего дня Луганская Народная Республика продолжает существовать и действовать в том же самом режиме.